Пекельне для окупантів помста не просто прийшла, вона обвалилась по всій країні, як хвиля вогню. Це удар у відповідь за Кривий Ріг, за загиблих українців в Києві, за мирних людей на прикордонні, за кожну дитину, чию смерть РФ святкувала мовчанням. І сьогодні відповідь настала. Головні факти: понад 25 дронів пекло Рута атакували прикордонні аеродроми РФ Курська, Білгородська, Брянська, Воронезька, Смоленська області. Нептуни били по стратегічних об'єктах за підтвердженнями ГУР. Дві ракети влучили по складам логістики в районі Краснодара та Таганрога. Удар по Москві, зафіксовано ураження в центрі поряд з адміністративним блоком Міноборони. Вибухові хвилі дійшли до Арбату. Але найголовніше – Пітерське авіаційне училище. Під час вечері, коли понад 2,5 тисячі курсантів перебували в казармах і столовій, два безпілотники, щонайменше одна ракета влучили в котельню та головний корпус. Вогонь охопив площу понад 3000 квадратних метрів. Казарма згоріла повністю, загинуло щонайменше 50 осіб. Ці цифри зливає медперсонал. Офіційно вибух побутового газу, але свідки бачили в небі чітко керований дрон, який здійснив вертикальну атаку. Рідні курсантів почали штурмувати морги. В Петербурзі ввели надзвичайний режим для медзакладів. Канали екстрених служб переповнені, сотні поранених, десятки зниклих. І це не кінець. Росіяни отримали те, що відчувають українці кожного дня, те, що вчора пережили в Кривому Розі, коли уламки російської ракети рознесли багатоповерхівку, те, що вже 2 роки є реальністю Харкова, Миколаєва, Одеси, Бахмута. Тепер це в Пітері, Москві, Курську, Таганрозі. Телеграм-канали «Партизани РФ» підтверджують: убиті щонайменше троє генералів у Москві, один при штабі Міноборони, двоє в системі ВПК. Удар по будівлі авіаційного конструкторського бюро в Таганрозі, дві ракети Storm Shadow, там понад 60 загиблих. Інформацію намагаються придушити. Пропаганда мовчить, але відео, фото, скріншоти свідків вже пішли в світ. Москва палає і більше не контролює інформаційний фронт. Кремль паралізований. Патрушев зібрав Радбез, але двох його членів не змогли знайти. Один ізольований після конфлікту, інший втік. Почалися чистки. Командири ППО отримують ультиматуми: або пояснення, або заміна. Сирен не було, ППО мовчала, більшість атак сталася в фазі пікірування, тобто реакції просто не було. Безпілотники і ракети влучили в цілі з точністю до кількох метрів. Це технологія нового рівня. Україна мовчить, але мовчить голосно. Це не хаотичні атаки, це система, помста і це попередження як з генералами, так і з тими, хто натискає кнопки обстрілів. Карма прийшла, і вона не вибачає. Оновлені об'єктні цілі і наслідки. В Москві додатково уражено авіаційний інститут МАІ, де проходили навчання резервісти. Там було 20 загиблих, 60 поранених. В Курську підтверджено захоплення двох МіГ-31 КС «Кинжалом», але додатково один Су-34 останній запущений з запасами керованих бомб КАБ-1500. Після декількох тестових вильотів він був переміщений до Чернігова. В Таганрозі, Краснодарський край, сигнали з місцевих телеграм-каналів, вибухи у радіо і ракетному інституті, близько 80 загиблих, крім загиблих генералів. Пензенська область, понад 120 автомобілів техзабезпечення, включно з БТРами, знищені під час влучання FPV-дрону прямо в склад. Аеродром Суджа захоплено не тільки 160 авіабомб, але й дві станції навігаційного управління, які переміщені до Києва. Їхнє обладнання вже на стадії відлад Причинно-наслідковий ланцюг. Близько 2:17 перші вибухи були дуже точковими. Дрони камікадзе заходили низько, обходячи радіолокаційне сканування. В регіонах ППО РФ перебував останній нічний відпочинок. Більшість радарів була вимкнена, щоб зберегти ресурси. В міру провалу ППО ракети дальньої дистанції розбивали кордони. Надсадна частота обстрілів з боку GMLRS ускладнила точне реагування. Ці всі фактори створили ряд каскадних вибухів в тилових центрах військ. Гуманітарні втрати 900-950 офіційно визнаних втрат. Тут входять співробітники тилу, курсанти, інженери, пропагандистські пабліки заявляють про 1200-1400, мовляв, людей збивали уламками. В Москві 100 загиблих, 200 поранених, включно з тими, що перебували в адмін-офісах у районі УТЦ в Петербурзі. Додаткові 20 жертв, постраждало 150 осіб. Соціальна реакція, інформаційна лавина. Увага зосередилась на Пітері, де вже 5 родин курсантів повідомили про невідоме звільнення своїх дітей з інституту. Вони виходять із протестами на вулиці «Поверніть наших синів» в Москві. В районі Арбату зібрались групи родичів постраждалих з листами вимог до МВС і МО. Пропаганда офіційно 3 дні мовчала. Патрушев силовий блок. Патрушев скликав екстрений Радбез 3:45, де вимагав повного розбору дій Росгвардії, ППО, деякі генерали не підтримали. Через 6 годин тих, хто виступав проти, ізолювали. Сімох людей відсторонено з посад без оголошення причин. В телеграм-каналах з'являється серія повідомлень. Відомо, що всередині Кремля почалися таємні зустрічі без Путіна. Патрушев активно проводить перепризначення керівництва тилових служб. Коротка аналітика 3 серпня. Поворотний момент. Наймасовіша атака з початку війни ППО РФ провалена. Усі удари були успішними. Москва і Пітер більше не недосяжні. Центр вражений. Патріотизм окупантів розбито, втрати в тилу більше, ніж на фронті. Україна диктує темп, помста стала законом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.